Всім привіт! З весною вас, друзі! Сонячного всім настрою!
І гарних пісень дитячим репертуаром ми потішимо вас у нашій програмі «Веселий нотний стан».
Ну але напевно втішимо нині не всіх, адже пісня «Як у нас на Україні» у виконанні Вікторії Євсюк більше не звучатиме. Ви віддали їй надто мало смс-голосів.
Але, як завжди, на зміну виболій приходить нова пісня. Цього разу це знана і улюблена багатьма композиція «Пшеничне перевесло». Співає її Волосянко Назар. Хлопцеві 12 років, а відзнята пісня у програмі «Спробуй наживо».
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до річеньки. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Чує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, побратав одній родині. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене все щаслива рідня, вся моя рідня.
Шосте місце посіла пісня «Небо», яку співає Вероніка Алєксєєва.
Вона лише розпочала участь у пісенному змаганні, тож іще має час дістатися вершини нашого хіт-параду. Звісно ж, якщо ви їй допоможете, надсилаючи смс із цифрами 06 на наш номер телефону.
Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Тисячі людей врятували день, сяю у небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильною бути можу, бо кличе нас земля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш Світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую на світло, полум'яна хвиля. І я, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes.
Далі на черзі п'ята лінієчка. На ній знову пісня «Явір і Яворина» у виконанні Олександра Гука.
Я стужився, мила, за тобою, з туги повернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса.
Сніг летить колючий, ніби дрина, йде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль як небеса. Він росте й співає яворовці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
Студія «Ліра» українську народну пісню «Роде наш красний» співає на четвертій лінійці нашого дитячого хіт-параду.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є.
Що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, Признаваймося, бо багацько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Залишається на третьому місці веселого нотного стану пісня про маленького принца, яку співає Ксюша Кормачова.
Та й Ксюша ще зовсім маленька співачка, може, тому їй так пасує ця пісня. Голосуйте 03.
В голові мої питання, запитання, ну і діла. В казці все було так просто, лише його й не зрозуміла. Де не загубився на якій планеті, може десь на Марсі блукаєш ти, може закохався у красуню розу і лише все знає разом. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розуміти моя, мов спів і пісок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зорі за віконцем тихо ніч Коли сик не буду спать. Що мені скаже робити, де мені тебе відшукать? Може, я змаскую чарівну ракету, фарбами яскравими напишу. Одна ми за тих, хто поряд, відповідь на само, відшукай мене скоріш. Я полетіла туди, дивні край, де він живе. Там заспіваємо ми, казка наша оживе. Там розумітиму я, мову з пісні пташок. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц. Я полетіла туди, дивні край, де він живе. Там заспіваємо ми, казка наша оживе. Там розумітиму я, мову з пісні пташок. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц.
Веселу пісню про вареники на другій лінійці веселого нотного стану співає дует «Гламурчик».
Ох, ця пісня завжди мені апетит наганяє.
Розумію, але поки що робота, а вареники вже потім.
А пісня вже зараз.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серце прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Козаці розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники.
Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А на першому місці і надалі пісню посвяту нашим захисникам співає Оксана Рудик.
Його очі, мов сонячне небо, його серце розтоплює лід. Йому няньки на війнах не треба, він сміливий, як був його дід. Він і сон тобі мирний дарує, і вже любить тебе, хоч не зна. Він твій край береже і рятує, хоч для нього порожня казна. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат. Його погляд, що як у дитяти, а душа, як та пісня проста. Добровільно пішов захищати, та не знав, що війна це не та. Спорядили селом воювати, сподівались, що лихо мене, та зітліла згорьована мати, свого горя і не осягне. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат.
Ось і все на сьогодні. 7 пісень на лінійках нотного стану чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!